Доброго дня! Сьогодні хочу вам показати, яка у нас на дворі погода. Сьогодні двадцяте лютого дві тисячі шістнадцятого року. Ось випав гарний сніг, ще падає. На дворі плюсова температура, з теплиці сніг з'їжджає. Ось, все чудово. Зараз ми зайдемо в розсадник, подивимося, що там у нас відбувається з нашою капустою. Ось ви можете бачити, яка температура у нас на дворі. Плюс три градуси. І так, заходимо внутрь. Ось можете бачити, яка у мене капуста. Сьогодні їй рівно двадцять два дні після посіву в касети. Ось така. Вона у мене похилена, тому що я поливав буквально півгодини тому її водою. От, і від струї вона чуть похилилась. Ну, то є нічого страшного. Ось там вдалі в мене, бачите, там цвітна капуста, вона чуть помельче. Білокачана крупніша. <clears throat> В зв'язку з тим, що тут е, трошки ще жарковато, то вона трохи витягнулась. Ну то нічого страшного, при посадці вона посадиться чуть поглубже і проблем ніяких не буде. Якщо, щоб вона не витягувалась, тут треба тримати температуру від нуля до п'яти вночі і в день при сонячній температурі від п'ятнадцяти до двадцяти, при пасмурній десь потрібно тримати п'ятнадцять-десять градусів, ось так. На жаль, ми не можемо создати їй ідеальних условій, то і виходимо з того, що є. Зараз у нас, як бачите, п'ятнадцять градусів, на дворі пасмурна погода, як ви вже бачили, сніг йде. Ось. Завтра я буду обробляти капусту превікуром три мілілітра на десять літрів води. Це робочий розчин. Ось. Більше я їй нічого не робив, крім того, я ще при першому поливі після посіву зразу я пролив її водою з розчином зеленки. Зеленку давати десь флакон на сто літрів води, це двадцять мілілітрів там буквально. От, слабий розчин, він дезінфікує ґрунт і так далі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал Тепличні справи, ставте палець вверх, переглядайте наші відео, коментуйте, буду радий відповісти на всі ваші запитання. Дякую, до побачення.